Перед подіями на Інститутській, 7 лютого я відсвяткував 18 років. Я радів з того, що нарешті мене <laughs> зможуть взяти в автобус, який вирушає на Майдан. Я був в розрахунку 82-го міномету. Тоді ми вже почали їздити в Широкіно, Павлопіль, Гранітне і вся географія, скажімо, навколо Маріуполя. Активно повоювали в 22-му році. Реально це була така високоефективна робота в хорошому товаристві, з хорошим командуванням. Мене звати Ігор Фльорко, військовослужбовець Національної гвардії України, 12-ї бригади «Азов». Напевно, корінь, скажімо, всіх моїх переконань – це вплив моєї бабусі своїми історіями. Історіями про українську повстанську армію, про те, що відбувалось за її дитинства, те, що вона бачила особисто, те, що вона чула від рідних і близьких. Вона колись розповідала одну історію про те, що були люди, які допомагали українській повстанській армії, так і були люди, які обмежовувались від цього і казали: нікому не допоможемо, моя хата з краю. Я пам'ятаю, засуджував їх, мені було 7-8 років, вони були такі цікаві роздуми. Спочатку їх засуджував, а потім думаю, а чи вправі я їх засуджувати, якщо би таке відбулося в нас зараз, в наш час, по яку сторону барикад був би я? Чи я би допомагав, чи я би був з тих, який поставив своє життя як найвищу цінність і заховався, зробив, як ці люди, яких я спочатку не розумів. Я пам'ятаю, це питання дуже глибоко засіло в моїй свідомості, і через багато років на крайній барикаді вулиці Інститутської 2014 року, 20 лютого, коли більша частина людей після перших пострілів відбігли і сховались, я був серед них. Я подивився і побачив декількох людей, це були мої друзі, з якими ми приїхали на Майдан. Я побачив, що вони залишились, вони розпалюють шини, вони пробують зробити димову завісу. І під вигуки незнайомого мені побратима Не біжи туди, залишайся, там стріляють. Я в нього все ж таки забрав щит, дав собі відповідь на запитання, ким буду я. Якщо прийде такий час складний, чи я заховаюсь, збережу своє життя, чи навпаки буду активно долучатись до всіх найважливіших процесів. І я повернувся до хлопців, і в ті хвилини відбувся, мабуть, найбільш стресовий момент і такий переломний в моєму житті, коли почався такий масовий обстріл з гвинтівок по тих людях, які були біля мене. І далі вже починалась наша історія, де ми відтягували поранених, повертались туди знову і знову. На цьому клаптику вулиці Інститутської, на ділянці, де за декілька годин загинула, мабуть, найбільша кількість учасників Революції Гідності. Ми були групою 5 людей, і ми всі там 17, 18, 19 років. Мабуть, це людям було найбільш, найбільш цікаво. А Янголи Інститутської на Майдані я чітко для себе усвідомив, що тепер я не можу бути осторонь будь-яких суспільно важливих процесів в нашій країні. Тому, коли вже почалась російська агресія, я чітко усвідомлював, що я буду на війні. Я прийшов саме на період завершення Широкінської операції. І так, з моєї сторони це виглядало як зовсім інша історія. Не так, як в 14-му я міг або спостерігати десь по телебаченню, або чути від своїх товаришів. Все значно змінилось. Не було, скажімо так, 14 рік – це, напевно, такі хаотичні бойові дії, незрозуміло хто де, немає чітко вибудованої лінії, там оборони, там противник, там наші. Такого не було. Була така хаотична війна. Починаючи з 15-го року, ми вже перейшли на позиційну війну. Пам'ятаю перші бойові завдання, виїзди наші на першу лінію. Вони виглядали наступним чином. Ми, бувало, перевдягались, знімали мультикам, знімали шеврони, так як ми, скажімо, Мали бути схожими на військовиків Збройних сил України. Не ОЗСП Азов, а мали виглядати як інші підрозділи. От, бо їздили перевірки, і нас не мало бути на лінії зіткнення, але різними такими шляхами нам все ж таки вдавалось здобути хоч якимось чином цей безцінний бойовий досвід. Ще будучи своїм товаришем Ростиславом Грицьким в Азові в 18-му році на одній позиції ми дійшли спільного рішення, хоча, будучи відвертим, це була його ідея з самого початку, що ми повинні відкрити кав'ярню. Чому це для нас можливість, скажімо так, адаптації до цивільного життя, соціалізуватись і паралельно зробити щось корисне. Кав'ярню ми відкрили в 21-му році по франшизі Ukrainian Military Coffee наших товаришів з Києва. Але після деякого часу співпраці ми вирішили, що наших ідей <laughs> занадто багато на нас всіх. Ми потисли руки, вони пішли своєю дорогою, ми своєю. І так з'явилась Кава Мілітарі у Львові. В період мого цивільного життя ми з товаришами активно займалися громадською діяльністю у Львові. Пам'ятаю, коли повалили монумент слави у Львові, я розливав шампанське, де потім Скабєєва цитувала мої фрази в себе в студії, такі думаю, о, ну це успіх, ну це воно якраз точно. Мені важко було повірити, що ця подія насправді сталася, відбулася. А всі у Львові вже так звикли, що та ну подивіться на нього, ми нічого не зробимо. Типу, та це не знати, куди до президента треба дзвонити, щоб його повалили, та вже хай стоїть. Дуже і дуже круто, що силами невеличкої когорти людей, здебільшого це учасники бойових дій, колишні військовослужбовці, яким було не байдуже, що вони ходять по місту з кремлівськими маркерами, які взялись за цей процес, вели його, якщо не помиляюсь, біля 2 років. Все ж таки поставили в цьому жирну крапку і дали не тільки приклад для інших міст, а навіть просто для львів'ян дали зрозуміти, що ми можемо все, що те, що здається неможливим, ви можете осилити, просто потрібно добре захотіти, постаратись і працювати над цим день у день. Процесом декомунізації Львівщини у нас так і вийшло. Ми стали ініціаторами руху. Обласна адміністрація пішла на співпрацю і зробила також дуже багато. Ми завершили. Львівщина – перша область в Україні, яка завершила процес декомунізації. І ми тепер сподіваємося, що можемо передати естафету іншим містам. Дуже би хотілося Києву передати з його серпами і молотами на мості Патона. На початок повномасштабного вторгнення я був вдома, до мене позвонив товариш і сказав: все почалось, збирайся. Декілька тижнів перед тим я вже, як і всі мої товариші, склали рюкзак. Ми вже були готовими. Одна з важливих таких справ, якою ми займались, у нас була така ідея фікс – вигнати російське консульство зі Львова. От. За декілька днів, якщо не помиляюсь, до повномасштабки ми робили брифінг, де дали певну таку доказову базу, що російське консульство за цю адресу, де вони знаходяться, офіційно не зареєстроване, вони там не можуть бути апріорі. Охорона там не може бути виставлена апріорі взагалі, кого ви охороняєте. І ми рухалися в цьому напрямку. Ми знали, що в одній з львівських шкіл, ліцеїв вчаться діти працівників консульства, і отримали інформацію за 2 дні до повномасштабного вторгнення, що чи за 3, що діти перестали відвідувати уроки. І це вже був такий крайній фактор, який дав зрозуміти, що все, от 100%. 100% війна. Ми долучились до 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Спочатку був намір піти на 120-й міномет, але тут один момент нам кажуть: то добре, хлопці, як хочете, але тут гради є, типу, треба людей на град. Ми такі: окей. Ми якби зразу на град йшли. Град так град. Погнали. Прийшли, подивились на цю установку. Досить швидко розібрались, тішились від того, що його не треба носити на собі як міномет. <laughs> І так що дуже швидко спрацювались. З установки РСЗВ «Град» БМ-21 ми працювали ледь не щодня, максимум через день. Боєкомплекту було дуже багато. Дуже високоефективна робота. Найбільш цікаві події в нас були, якщо не помиляюсь, з 5 по 11 травня 2022 року, коли ворог пробував перекинути понтонні переправи через Сіверський Донець в районі Білогорівки. І декілька днів підряд ми та й робили, що просто їздили, заряджали машину, стріляли, повертались. І так по колу. Ми майже не спали, день і ніч, їздили декілька днів підряд. Було дуже цікаво, ну і насправді результативно. За декілька днів інтенсивної роботи разом з суміжними підрозділами вдалося знищити біля 100 одиниць броньованої техніки і також біля 1000 одиниць особового складу противника. Ця операція вважається одною з найуспішніших операцій Сил оборони за час повномасштабного вторгнення. Фотографія, <laughs> де я на фоні працюючого граду з чіпсами. Цікава історія, не постановочна. Ми часто фотографували, часто знімали відеоматеріал. Наше командування, наш командир батареї був абсолютно не проти. Він розумів, що якщо немає геоприв'язки на фото, на відео, то воно нам ніяк не зашкодить. Навпаки, він розумів користь від нашої і роботи, і того, що ми її висвітлюємо. От. Я часто на виїзди з собою брав щось перекусити, бо невідомо, скільки ти будеш там чекати на роботу десь в посадці. Здебільшого перші півроку війни повномасштабної ми жили десь на околицях сіл, десь в посадках. Тобто це навіть не в хаті, не в підвалі, просто на дворі. От. Тому завжди щось перекусити було з собою. Того разу це були чіпси. От. І товариш вдало зазняв момент, коли я просто підійшов до нашого водія, сказав, скільки йому потрібно вистрілити, давай, Юра, починай. І потопав собі. Було цікаво. Якщо говорити про найбільшу складність в роботі артилериста, а зараз ми говоримо про там підрозділ РСЗВ, то вона відрізняється, як це було в 22-му році, і порівняно з ситуацією, яка складається зараз. Тоді було легше, бо не було так багато FPV засобів, не було так багато аеророзвідки. Тобто ми могли приїхати, постріляти, не знаю, перекурити, спокійно собі поїхати. Зараз такого немає. Ти повинен максимально швидко відпрацювати і від'їхати в безпечне місце на безпечну відстань. Умови, в яких ти живеш, не знаю, земля під землею, дощі, не дощі. Ну, але тоді це все якось так романтично сприймалося, і ми не акцентували увагу на чомусь поганому. Після року активних бойових дій разом з 80-ю бригадою почався процес розформування декількох підрозділів РСЗВ у зв'язку з браком боєкомплекту. З бажанням бути в місці, де я більш корисний, я перейшов до лав вже бригади, 12-ї бригади НГУ «Азов».
Мабуть, станом на зараз найбільш такий відомий виїзд Азову на першу лінію – це Серебрянський ліс, напрямок Кремінної. Найбільша складність лісистої місцевості – це обмежена видимість. Тобто ти можеш не бачити противника вплоть до 10-15 метрів, поки він не підійде. От. Але досить швидко підрозділ адаптувався до цієї місцевості, і як і ми не можемо бачити противника, так само і він не може бачити нас. За декілька місяців нашого перебування в Серебрянському лісі Азов швидко взяв ініціативу в свої руки і почав поступово, але активно відбивати попередньо втрачені позиції і здобувати нові. Ми повністю перейняли ініціативу наступальних активних бойових дій, попри те, що штурми з боку противника продовжувались, але вони не були результативними. Ми доволі легко їх відбивали і продовжували просуватись вперед. Маю сподівання, що на цій ділянці фронту збережеться така ж активність вже на чолі з іншим підрозділом. Отака тенденція з боку військових, та ви ухилянти, переплив через Тису, та ти, ну, типу, отака агресія, такий негатив, там немає ніякої корисної дії. Воно приносить тільки мінус, насправді. Більша така диференціація цивільний і військовий, нам цього не треба. Цей, що зараз цивільний, він через кілька тижнів, місяців, він може стати військовим. Типу, не потрібно сильно розмежовувати. Та, є образа, та дивишся, як вони собі тут відпочивають, здорові дядьки, а, ну, типу, ти приїжджаєш на якийсь відпочинок і чому вони тут, а я там? Чому я вже восьмий рік, ну, не знаю, не в окопах, але там на тій ж самій артилерії, але я не бачу дому, не маю свого особистого життя, а вони тут живуть, горя не знають. І ця несправедливість дуже, скажімо, підбурює до радикальних висловів, можливо, навіть деколи дій. На превеликий жаль, ми цей найбільш сприятливий період для залучення людей до війська трошечки прогавили. На початку повномасштабного вторгнення, коли рівень мотивації був височезним, ми спокійно могли набирати все більше і більше людей. Так, не було полігонів, приміщень, не було озброєння і ресурсів, але в цьому напрямку треба було працювати. Зараз мотивувати людину долучатись до лав сил оборони дуже важко. Тобто вже не може нічого змінитись все настільки серйозно, щоб людина подумала, та ні, мабуть, все ж таки я маю зробити це важке рішення, прийняти рішення, зробити вибір і Йти воювати. Ну, все, вже більше ніхто нічого не зробить. Якщо люди не зрозуміли до сьогодні, то, мабуть, не зрозуміють. Відповідно, ми повинні відштовхуватись від нашого законодавства, від того, що кожен громадянин України має ставати на захист своєї країни. І якщо не працюють агітація, прохання, тоді вже, на жаль, має працювати система примусу. Бачимо на роботу ТЦК, люди реагують негативно. Я це пояснюю для себе наступним чином. Несправедливість породжує несправедливість. Чи є справедливим те, що громадянин України, який мав би в складний період захищати свою країну, перекладає відповідальність на когось іншого? Хай інші воюють, я собі вдома побуду, мене це не стосується. Я вважаю, що це несправедливо. Чи справедливо, що пакують в бусики, не дають сказати слова і так далі, десь і побиття, скандали? Ну, також мусимо признати, що не зовсім. Але ця несправедливість взаємопов'язана з першою. Це реакція на першу несправедливість. Тому все доволі природньо і органічно. Мене це не дивує.